Доброго дня! Сьогодні говоримо про протидію булінгу в закладах освіти і, напевно, актуально буде почати, що таке булінг і яка відповідальність за нього передбачена. Булінг, тобто цькування учасника освітнього процесу, це діяння, які можуть бути у формі дії або бездіяльності, які полягають у фізичному, психологічному, економічному або сексуальному насильстві, в тому числі і з застосуванням засобів електронної комунікації, які вчиняються малолітньою або неповнолітньою особою, або стосовно такої особи, і внаслідок чого могла бути заподіяна психологічна шкода здоров'ю потерпілої особи. Типовими ознаками булінгу є, звісно, що систематичність, це повторюваність діяння, це наявність сторін, кривдник і потерпілий, а також психологічна шкода потерпілому. Булінг є адміністративним правопорушенням, за яке передбачена відповідальність, передбачена статтею 173 з позначкою 4 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Якщо говорити про статистичні дані, то за підсумками 2023 року ювенальними поліцейськими виявлено 25 фактів булінгу на території Кіровоградщини. Матеріали були скеровані до суду і за результатами 19 осіб притягнуто до відповідальності. Якщо говорити про статистичні дані цього року, то з початку січня виявлено 5 таких фактів. Матеріали знаходяться на розгляді в районних судах області. 5 випадків, які були зафіксовані з початку 2024 року, це 5 окремих випадків у різних населених пунктах області. Що стосується відповідальності за булінг, стаття 173 з позначкою 4 Кодексу про адмінправопорушення передбачає собою 5 частин. Це відповідальність самої дитини у віці від 16 до 18 років, яка вчинила булінг, а також дорослої людини. Це повторність діяння або вчинення його групою осіб, а також відповідальність батьків, якщо булінг вчинений малолітньою особою або особою у віці від 14 до 16 років. І, звичайно, це відповідальність директора закладу освіти, яка не повідомила органи національної поліції про можливий випадок булінга в навчальному закладі. З вказаних 5 випадків протоколи про адміністративні правопорушення у 4 випадках були складені відносно батьків неповнолітніх, це діти віком від 14 до 16 років, і стосовно директора закладу освіти. Санкція статті 173 з позначкою 4 передбачає собою накладення штрафу або громадські роботи. Протоколи були складені за різними частинами, і за першою, за другою, за третьою, тому найчастіше Судами винесено рішення про накладення стягнення. Якщо ми говоримо про першу, третю частину, це штраф в сумі від 850 до 1700 гривень. Друга, вибачаюсь, четверта частина – це 1700 3400. І неповідомлення директором закладу освіти передбачає собою накладення штрафу в розмірі від 850 до 1700 або виправні роботи на строк до одного місяця з відрахуванням 20% від заробітку.
Ми з вами живемо в складні часи, але в той же час ми активно і свідомо рухаємось до європейського суспільства, до людиноцентризму, до формування європейських цінностей. І сьогодні в процесі реформування системи освіти проблеми цькування і насильства в шкільному середовищі дуже часто стають перепоною для досягнення мети всебічного розвитку людини. Ми розуміємо, що наші діти переживають складні часи ще з початком ковіду, ми несемо певні освітні втрати, а так само і комунікаційні втрати. Формування дружнього плеча, команди, розуміння, що взаємодія і синергія набагато краще, ніж постійне протистояння та нездорова конкуренція. Це має формуватися в освітньому середовищі. І дуже важливо, щоб була якісна взаємодія адміністраторів, керівників закладу, класних керівників, персоналу школи та батьків і дітей. Цей комунікаційний ланцюжок має бути налагоджений. Зрозуміло, що в будь-якому колективі, дитячому, підлітковому, булінг може відбуватися. Але ми маємо робити всі заходи для превенції цього явища, для того, щоб не допустити або робити якісну роботу по протидії булінгу. І всі учасники цього процесу мають розуміти, що безкарність породжує злочинність. Якщо ми будемо толерувати булінг, закривати на це очі, намагатись вирішити все в вузькому колі між собою, робити вигляд, що цього не відбулося, це явище може переростати в дорослому житті та й в підлітковому житті в злочинність, в насильство, в сексуальне насильство, призводити до суїцидів, до схильності до суїцидів. І це дуже страшно в той період, коли ми взагалі несемо певні демографічні втрати. Нам треба навпаки формувати, зміцнювати наше суспільство, боротися за кожного громадянина України і створювати умови для того, щоб ми могли жити, процвітати, працювати, відновлювати свою країну, а тим паче наші діти, які вже 10 років проживають в воєнному конфлікті, який розпочався ще 2014 року. Але кожен керівник закладу має розуміти, що яка це відповідальність. Кожен класний керівник має робити все, щоб упередити булінг в своєму класі або між учнями школи. І ми маємо Практикувати чуйність, чутливість до спілкування, розуміти глибше людей, розуміти глибше ті почуття, з якими зіштовхуються сучасні українські діти, і навпаки допомагати один одному пережити ці складні часи, підтримувати і бути опорою один для одного.